Всім доброго дня! Друзі, хочу в цьому відео показати, як зараз виглядають мої колеуси конги, які я зберігаю на насіння. Ось вони, мої красені. Зараз вже в нас кінець листопада. Я показувала ці колеуси, коли робила відеоогляд, це був кінець серпня або початок вересня. І ось тоді я їх показувала, і в них тільки-тільки на той час з'являлися стрілочки, квітоноси. І я тоді сказала, що дуже шкода, що так пізно, і не встигнуть вже вони процвісти, як потрібно, і дати насіння. Але, ну, сказала і сказала, але ми ж не здаємося, так? Тому, <laughs> звичайно, я його залишила. І потім вже, коли стало холодно, коли температура повітря вже була 12-10 градусів на вулиці, я забрала його додому. І ось так в горщику дорощувала на насіння. Ось наші стрілочки. Вже він доцвітає, можна так сказати, ще трошечки. Це він вже цвіте у мене майже 2 місяці, щоб ви розуміли. Тобто це дуже довго. І ось я хочу показати, які величезні листя в нього. Сам кущик не дуже високий, але такий мощненький. Ну, в висоту він, ну, можливо, ну, до 35 см виростає, але він такий розлогий, і від цього виходить такий пухнастенький і величенький. А ось листя, подивіться, будь ласка, якого розміру. Ось це моя рука, ось. <laughs> А ось це листочок колеуса. Просто велетенські. Трошки вони в мене постраждальці, звичайно, є тут дірочки, тому що я, ну, трошечки я не догледіла, і слимачки поїли моїх конгів. Ось це конг Салмон. І тут позаду нього, також він дуже такий постраждашка в мене, конг Скарлет. Також дуже-дуже величезні яскраві листки. Конг Скарлет. Ось такі. Ось порівняно з рукою, подивіться, який він здоровезний. І вирішила, що зніму відео і покажу, як же виглядають у дорослому своєму стані колеуси конги. Ну, от, ну, це дуже красиво, дуже красиво, такі яскраві, такі величезні.
Так що вдалося мені зберегти насіннячко. І сподіваюсь, що на <laughs> наступний рік буду знову вирощувати цих красенів. Ці колеуси насінневі, тобто з насіння ми отримуємо точно таку саму рослинку, з якої ми це насіннячко збирали. Ось у мене два сорти, було три, третій чомусь не взійшов у мене. Тому є тільки Конг Салмон і Конг Скарлет. Ось такі два красотуна. А я дякую всім за увагу. До нових зустрічей! Якщо вам подобається моє відео, обов'язково ставте вподобаєчки і підписуйтесь для розвитку мого каналу. І до нових зустрічей!